Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. На моїх сторінках в соціальних мережах повторюємо тему степень. Що таке степень? Згадаємо, це добуток декількох однакових множників. Запис а в степені n означає, що число а ми перемножуємо на себе n разів. А – це в нас основа, а n – це показник степеня. Я впевнена, що це знають усі. В цьому відео ми з вами розберемо основні помилки при обчисленні степенів. Я згадаю усі властивості степеня і приведу багато прикладів з ЗНО та НМТ. Ну що, починаємо? Ще в п'ятому класі знайомилися з квадратом та кубом числа. Нагадаю, 3 в квадраті, що означає цей запис? 3 помножити на 3, це буде просто 9. Наприклад, 2 в кубі, що означає цей запис? Це двічку множимо тричі, 2 множимо на 2 на 2, таким чином це буде 8. І вже в сьомому, восьмому класі з'явилися степені з більшим показником, наприклад, 3 в четвертому степені і так далі, 4 в п'ятому степені. Я дуже рекомендую, і вже в мене на каналі є таке відео, де я розповідаю про необхідність вивчити табличку степенів, особливо для тих, хто готується до НМТ. Дуже рекомендую, перегляньте відео і запам'ятайте степені деяких чисел. Я зараз покажу ті проблеми, які виникають при обчисленні степенів. Коли це число натуральне, ще більш-менш все непогано. А от коли ми зустрічаємося з від'ємним числом, починаються проблеми. Згадайте, мінус 3 в четвертому степені. Це мінус 3 помножити на себе 4 рази. Мінус 3 на мінус 3 на мінус 3 на мінус 3 буде 81. Можна не виконувати розписування, а відразу обчислити 3 в четвертому степені 81, знову кажу, табличка степенів вам допоможе, і мінус в четвертому степені вже зникає. Мінус, парна кількість разів ми коли множимо, буде вже знаком плюс. Якщо це показник буде непарний, тоді мінус залишиться. Зверніть увагу на піднесення до степеня від'ємних чисел. Ще коли бувають проблеми, коли ми підносимо до степеня велике число, наприклад, 50 в квадраті. Тут, хто розписав 50 на 50, я впевнена, зробить правильно. Але якщо показник буде більший і розписувати незручно, то запам'ятайте правило. Ви можете 5 піднести до квадрату, записати 25, а потім, оскільки в нас 1 0 в квадраті, у нас вже буде при піднесенні до другого степені 2 нулі, тобто 2500. Отже, 5 до квадрату, і оскільки показник двічка, то 2 нуля. Потренуйтеся, що буде, наприклад, якщо ми 40 число піднесемо до кубу. Піднесіть 4 до кубу, що то буде? 64. І скільки нулів потрібно додати? Звичайно, 3 нулі, тому що показник у нас трієчка 64 тисячі. Це значення ми отримаємо. Зрозуміли підхід? Ще важливо, коли ми працюємо з дробовими числами, наприклад, підносимо 0,5 до четвертого степеня. Що тоді робити? Звичайно, нам потрібно 0,5 помножити на себе 4 рази. 0,5 помножити на 0,5 і так далі. Але знову можна користуватися схожим правилом. 5 в четвертому степені. Пам'ятаєте, про табличку степенів казала? Це буде 625. Я пишу 625, а тепер зверніть увагу. У мене є кома і один знак після коми. Якщо це показник 4, то в отриманому результаті вже буде 4 знака після коми. Дивіться, як я пишу 0, цілих, ставлю кому і записую 625 десятитисячних. Рахуємо 1, 2, 3, 4 знака після коми. Зрозуміли? Якщо показник буде трієчка, тоді 3 знака після коми. Якщо в цьому числі буде 2 знака після коми, то відповідно помножте тоді на 4 і вже буде 8 знаків після коми. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли. Ще можна число десятковий дріб записати у вигляді звичайного дробу. Також буде зручно підносити до степеня. І ще покажу приклад, тут дуже часто роблять помилки. Мінус 2,1 третю піднесу до кубу. Тут обов'язково перейти в неправильний дріб. Не підносити до кубу мінус 2 і 1 третю. Це буде неправильно, зверніть на це увагу. По-перше, це буде від'ємне число. Пам'ятаєте, що я казала? Якщо показник парний, це буде плюс, а якщо не парний, це буде мінус. Мінус 2,1 третю я можу записати, перевести в неправильний дріб 2 помножити на 3, 6 і плюс 1 буде 7 третіх, і мінус 7 третіх в кубі я підношу за правилом звичайним, множу тричі мінус 7 третіх. Звичайно, це буде мінус 7 в кубі. Згадайте про табличку степенів, яку я казала, 343. От знаючи це на пам'ять, дуже швидко рахувати. Ну і 3 в кубі то буде 27. Мінус 343 27. Можна ще виділити цілу частину з цього числа, а я так вже і залишу. От саме в цих задачах дуже часто роблять помилки. Звичайно, потрібно багато практики. І я пропоную вам сьогодні в моїх історіях сторінки Instagram пройти тестування. Я приведу схожі приклади, і ви попрацюєте. Ну що, далі я пропоную згадати властивості степеня. Не забудь підписатися на мої сторінки. Працюємо далі. До зустрічі!